Шановні друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я дуже-дуже давно, е, багато років тому, сіяла моркву на городі. Е, ну, у нас був город е, у другому краю нашого міста, скажімо так. Е, і я, е, ну, е, діти е, е, залишилися з мамою моєю е, покійною, царство їй небесне, мами вже щас зараз немає. А вона залишилася е, з, з дітьми, і я е, поїхала на велосипеді сіяти на город моркву. Приїхала на город, е, е, м, ну, молода ще була, була і е, мама, мама мені говорила, що треба мішати е, е, насіння моркви з е, землею, щоб вона не всходила так густо. Е, я приїхала, е, м, одягла перчатки оці, ну, е, з, як, хебешні, і е, перемішала, е, ну, взяла у руки ці насіння, кинула у землю, у таку миску, перемішала все це і зробила рядки. Ну, е, чоловік тоді був е, на роботі, і я на городі е, більший час как би працювала. Чоловік е, допомагав мені, ну, у той день він був на роботі. Я зробила рядки для того, щоб посіяти моркву. І усю длину грядки там, ну, і посіяла я оцю моркву з землею. Ну, приїжджаю додому спокійно, мамі говорю, все, посі-, посіяла моркву, все добре, все. Проходить час, їду на город. Приїжджаю на город, заходжу і бачу, що я бачу, пол-, півтори моркви на весь город взійшло. Я нічого не могла зрозуміти, в чому справа. Чому? Тому що мама сама збирала насіння з моркви, з буряка, і схожість була добра завжди.
І я якось здивувалася, чому так. Ну, відкрила я нашу хатинку, яка була на городі, заходжу, брати перчатки, щоб одягати і далі працювати. Дивлюся, а на моїх перчатках насіння залишилися, вони ж такі трохи колюченькі, і вони позалишилися на перчатках. І <laughs> ось така у мене була історія колись. І я е, зараз, коли сію, от, ну, як вирощувала, і в прошлому році ми вирощували моркву, то перчатки вже не одягала, коли розмішувала з землею. А, і зараз хочу вам показати ще, е, і коли розмішувала, от у прошлому році я сіяла, і розмішувала з землею, і дуже густо вона у мене зійшла. І ми сіяли з чоловіком отаку, е, отаку ранню посіяли. Я хочу вам сказати, що е, морква була у нас хоч і ну, така маленька, не, не виростала крупна, бо велика, бо було дуже густо посіяно. І е, ми їли її до самої осені. Е, маленьку виривали і чистили, і вона у нас була. А, оце семена України, так, рання морква. Вона нам дуже сподобалася, і в цьому році тут і срок годності у неї добрий, і у цьому році будемо ми таку моркву сіяти, бо насіння багато залишилося, і будемо висівати. Ну і сподобалась вона нам, схожість така була, густо-густо повсходила. Е, і оцю моркву, я вам про неї розповідала, ну як розповідала, я е, отримувала е, посилку, у мене є відео, і я вам е, там говорила, що я буду її на зиму сіяти. А на зиму я її не посіяла, а сіяла я її в, е, в іюні, прошу вибачення, в іюні її посіяла, і ось вона у нас теж була з, з цією морквою. Схожість теж у неї добра і густо теж зійшла. Ми їли її до пізньої осені.
Цю їли, потім цю їли, а купували на базарі вже взимку. А так ми свою, добрі дуже насіння, тож теж повсходила вона дуже густо. Зараз я хочу вам показати, як я буду сіяти у цьому році моркву. Я щось так дивилася багато відео, і, знаєте, щось так проходила біля оцієї штучки. І хочу спробувати, ну, це кухонна принадлежність, знаєте, оце, щоб перець там, є, є ще солонка, це для перця молотого чорного. І я хочу спробувати зараз, як воно у мене буде. Зараз вам покажу. Ну, мені дуже цікаво. Я хочу спробувати сіяти через цю штучку. Ось так я насиплю. Я так розумію, що треба обробляти якось там. Ну, я буду готуватися. Ось бачите, вже вона просипається, бо я щось мені підказує, що за великі дирочки. Ну, ось як зроблю е, ці дирочки у, на, на, на грядці у лунках чи у, буде рядок. І я ось так от буду пробувати так. Один раз, бачите, одна падає. Ось так. Трохи сильніше. І можна, можна, можна пробувати. Вам на камеру попало в камеру чи ні? Давайте я вам ось так от сюди. Ось так, один раз трохи так. Ні, а щоб... Це дуже багато. Ну, якась буде прориватися, якась залишиться. Не буду сіяти її рядком, а буду пропускати трохи місця. І так вона буде. Поки так, а потім щось придумаємо, щось ще придумаємо. Ще можна. Так, якщо не сильно її трусити, то на по три, по чотири випадає. Можна пробувати. Е, ну ось, друзі, от така історія з морквою. Е, будемо сіяти, будемо чекати врожаю.
Дуже дякуємо, ми дуже-дуже щиро дякуємо вам, наші дорогі підписники, що підписуєтесь, що дивитесь, переглядаєте наше відео. Хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. Це праця, все, що робиться, все, що показуємо, це праця. І е, треба е, швидше робити добрі справи. Е, і коментуйте, вподобайки наше відео, будь ласка. І хай вам щастить! З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!